StarLife, вітаю! У нас цікаві новини. Змінюються умови входу в бізнес з першого січня двадцять третього року. Вже сьогодні середній контракт у нас по компанії приблизно двадцять тисяч гривень, вже не п'ятнадцять. Ми навіть самі не помітили, як ми переросли цей показник. Тому з двадцять третього року, з початку двадцять третього року, з першого січня ми фіксуємо вхід в бізнес на рівні двадцять тисяч гривень. Ще півроку клієнти зможуть входити в бізнес з програмами, які вони придбали до нового року, тобто робочі програми, тобто п'ятнадцять тисяч гривень в рік поліс або піврічну програму. Вони вже вони зможуть півроку заходити в бізнес з програми, які, програмами, які купили до нового року. Але з першого січня вхід в бізнес двадцять і більше тисяч гривень. Я взагалі прихильник того, щоб збільшувати ще програму, можливо, вхід в бізнес, вход в бізнес, можливо, не зараз, через деякий час після нашої перемоги, але я за те, щоб вхід в бізнес був збільшений з, з часом, коли будуть більш сприятливі для цього умови, до тисячі доларів. І впевнений, що через деякий час після цього, коли планочка фінансова зросте продажу бізнесу в голові самих консультантів, ми дійдемо до того, що в нас середній контракт досягне цього рівня тисячі доларів, підтягнеться і навіть і, і, і більше. І тоді ми зможемо перейти і на новий підрахунок одиниць, там і тисяча доларів, п'ятдесят одиниць. Це друга новина, але з двадцять, з липня двадцять третього року ми переходимо на новий підрахунок одиниць. Це чотириста гривень за одну одиницю. чотириста гривень одна одиниця. Логіка тут проста. Ми маємо притримуватись цього правила, яке ми колись для себе прийняли. Це консультант, директор має зробити, зібрати, скажімо так, в своєму арсеналі біля там продажів, біля із, із своєї команди біля двох тисяч клієнтів. Я закривав восьмий рівень з середнім контрактом тридцять одиниць. І в мене вийшло три тисячі триста клієнтів приблизно. І ми не говоримо з вами про три тисячі, про дві з половиною. Ми е, зараз говоримо, що, що хоча б треба, щоб дві тисячі робив консультант-директор, поки він доходить до восьмого рівня. Сьогодні в нас вже середній контракт в компанії получається вісімнадцять-двадцять тисяч гривень, а це сімдесят-вісімдесят одиниць середній контракт. Навіть якщо людина бере піврічну або квартальну програму, це одна людина, тобто з однією людиною ми працюємо. І зібрати дві тисячі людей вже не вийде, це буде менше, ніж дві тисячі. Тому давайте притримуватись. Ми самі, самі не помітили, як так сталося, що ми переросли цей показник. Нам треба було е, з, ну, збільшити цей показник ще в липні. Ми відмовились від цього, тому що війна, але треба переходити, тому що людина має зробити не менше двох тисяч людей, клієнтів до восьмого рівня. Що ще хочу сказати? Тобто це з першого січня перехід на двадцятитисячний контракт, з першого лютого перехід на новий підрахунок одиниць. Тому ще півроку ми раджу всім пришвидшуватись і зробити, скористатися цим і зробити більше одиниць. Хоча не в одиницях щастя. Щоб ви пам'ятали про це, щастя в вашій компетенції і в тій допомозі, яку ви можете надати своїм людям. А це залежить від досвіду, від професіоналізму, який набувається з часом і з певною кількістю людей. Тому треба, щоб це було хоча б дві тисячі людей. Ще е, хочу повідомити про те, що я вже з грудня починаю один з семінарів, на яких я читаю останню лекцію. Я перевожу на двохденний режим. Звичайно, без галавечері, звичайна вечеря, але я раджу всім. Я знаю, що ще деякі семінари переходять з нового року на двохденний режим проведення семінарів. Я раджу всім це зробити, або хоча б раз на три місяці робити такий семінар дводенний. Повірте, це дуже сильно синхронізує ваші команди, зміцнить, укріпи, укріпить зв'язки, комунікації, розуміння, відчуття один одного, тому що одноденні це так, прискакали, ускакали, приїхали, уїхали, навіть не, не, не встигли відчути нічого. Хоча вже люди відчувають різницю між онлайн-семінарами і живими семінарами. Але повірте, це небо і земля. Дводенний семінар і одноденний семінар. Тому раджу теж подумати про те, щоб переходити на такі семінари. Давайте дорого продавати наш бізнес. Давайте відноситись самі до цього бізнесу більш серйозно і відповідально. І такі показники, як вхід в бізнес, він вже назрів, тому з нового року ми на це переходимо. А ще півроку адаптуємося на цьому рівні і з, вже з липня перейдемо на п'ятдесят одиниць середній контракт, вхід в бізнес, так як це і має бути, тобто з невеликою затримкою. Дякую всім.
І е, слава Україні! Слава нашим З С У!